Так, це спеціальне відео для тих, хто там дуже розказує, що облізе, не облізе, щось там у них постійно облазить. От дивіться, циліндри просто пісочимо, нагріваємо і легенько малюємо. Зараз я покажу в кінці кінцевий результат, як воно виглядає. Зараз я все покажу. Так, в мене тут такий спецінструмент, я його називаю. Мені допомагає в моїх чорних справах. Ця краска дуже прикольна, вона така висихає, типу напівматова робиться. Ну, дуже мені подобається. Так, беремо спецінструмент на другу. Не переливаємо фарбу. Без фанатизма. Для тих, хто там зараз буде говорити, що там буде грітись, зразу кажу, заходьте до мене на канал, подивитесь, де той мотоцикл їхав, по якій жарі, і нічого там не грілось. Так, зараз я зніму. Ну що, продовження нашої теми. Значить, показував я, як я малював. Зараз покажу, до поршню вернемося. Кольця радянські. Значить, циліндри ці після розточки. Ну, хіба не гарніше, коли циліндри помальовані? От скажіть, а? Коли воно все красиво покрашено. Я завжди так роблю і завжди воно все тримається. Значить, циліндри, дивіться, відхонінговані, розточені, щось хон не видно. О, видно, видно. От, розточені, робив Ігор Шаранда, все добре. Поршня мені вдалося е, за дві з половиною тисячі гривень купити іжмашівські. Зараз я вам покажу, чим відрізняються. Сука, де то світло. Вон, бачите, щит. Вон, щит раз. І десь тут ще пише, вон, іж і щит. Другий так само. Ой, бля, як тяжко тепер з тими запчастинами. Вже навіть за ціну, вон, щось один і три, я не знаю, що тут таке. Десь тут був щит теж. Вон щит є, бачите? Ось такий поршень, видно, що тут є кремній. Його повністю переміряли геометрію, він ідеальний. Зараз покажу, як він... То, що ви любите, то, що ви любите. Бачите? О, то, що ви любите. Другий так само.
Робив Ігор Шаранда, це щось. А, нема, нема знизу повітря проходить, коротше. Значить, другий, другий момент, зараз покажу кільця. От дивіться, на рахунок совєтські пальці теж. Хто там е, гріє, забиває, от, яка має бути посадка. О, бачите? О, оце плаваюча посадка. Тут так само, пальчик другий так само. Коротше, дивіться, по кольцям. Кольца фаски я завжди знімаю тут. Ось такий зазор зараз покажу в циліндрі. О. Не знаю, може там десь десятка, може, дві десятки. Ось така в мене буде поршнева. Все радянське, все дороге, все по вищому цьому. Давайте, я знаю, там є фахівці, зараз напишуть, розкажуть.